Самі загралися у вибори. Я пригадую цю історію дев'ятимісячної давності, коли почали дискутувати можливі вибори, неможливі. На превеликий жаль, цю дискусію чомусь втрутився пан Стефанчук, який давав своє тлумачення основного закону про те, що перешкод немає. Ну і тому стали можливі, тому стали можливі спекуляції навколо цієї теми. Але якщо орієнтуватись на думку авторитетних фахівців з конституційного права, жодних підстав для проведення виборів в нас немає і жодних підстав сумніватися в легітимності влади в нас немає.
Безумовно, Росія продовжує цей наратив розширювати щодо нелегітимності. Це все зрозуміло. І виходячи з реалій, неможливо зараз провести вибори, але да, от власне я хотіла запитати, да, е, у нас ну, п'ять років як немає е, виборів, і в перспективі, з огляду на те, що Росія продовжує чинити агресію, не планується.
Але є Ц В К в нас. <laughs> Ми перед ефіром це дискутували.
Але цікаво, а чим тоді у нас Центральна виборча комісія займається весь цей час?
Вона ж існує, да? Вона же, що в нас взагалі з переліком, е, з питанням виборців?
Якщо не розпускали, я не знаю.
От, припустимо, війна закінчиться. Ну, ну, ну давайте уявимо такий варіант, що до кінця року закінчується війна. Ми взагалі готові до цих процесів? Що в нас зі списком виборців, які роз'їхалися по всій країні, по Європам і так далі? От, пане Олексію, тут є проблематика якась?
Центральна виборча комісія працює, і, повірте, там достатньо багато роботи, починаючи із роботи над Державним реєстром виборців, закінчуючи латанням дірок у чинному законодавстві, розробка пропозицій і багато чого іншого. Тобто це велика система, якою потрібно, яку потрібно підтримувати, і Ц В К робить точно те ж саме, що робить у мирний час чи відносно мирний час у міжвиборчий період. Тому я не хочу, щоб у нас складалося враження, що Центр виборчком – це орган, який працює там кілька місяців на кілька років у період виборчої кампанії. Це постійна робота. Це постійна робота. Але проведення виборів, ну, перше, потрібно дочекатися перемоги, тут зараз немає що говорити про вибори. Друге, це буде складний процес підготовки, який варто розпочинати вже зараз. І зараз він частково, частково цим займається і група при профільному комітеті парламенту. Цю роботу потрібно посилювати, тому що нам потрібно вирішувати багато технічних питань, починаючи від списків виборців, закінчуючи процедурою голосування. Ну, до прикладу, в нас і раніше були величезні проблеми в країнах Євросоюзу із голосуванням українських громадян. Ну, до речі, не тільки Євросоюзу, в багатьох країнах світу. Зараз ця проблема лише посилиться, тому що, очевидно, за кордоном додасться, за скромними оцінками, як мінімум кілька мільйонів громадян України.
Пане Олексію, уточню, Ц В К постійно працює над списком виборців, тобто вони оперують якимись даними, яка кількість людей у нас виїхала за кордон, в яких міст, е, країнах вони можуть бути, чи що це мається на увазі, чи тільки внутрішні процеси?
У нас є державний реєстр виборців. От до, до широкомасштабного вторгнення це була найточніша база даних в Україні. І цю базу даних постійно підтримувала мережа Держреєстру, цим займалася Центральна виборча комісія.
Зараз оновити ці матеріали буде достатньо складно. Це реально зробити, але на це потрібен певний час, і я чув різні оцінки від оптимістів, які говорять, що оновити держреєстр можна буде за три місяці, до песимістів, які говорять, що не вистачить навіть півроку. Оце просто для розуміння щодо організації виборів, тому що також окремі гарячі голови роблять заяву, що завтра закінчилась війна, післязавтра голосуємо.
Угу.
Ні, це достатньо складний процес, і тут ще буде питання голосування на деокупованих територіях. Виборці, які перебували в полоні російської пропаганди, жили за російським законодавством і інше. Це буде окрема історія, і, очевидно, там голосування проводитись не будуть впродовж певного часу.
Угу. Угу.
Так, це, ну, для цього, напевно, окремі рішення потрібні. Пане Олексію, щодо непроведення виборів для певних категорій, часто доводиться чути таку думку, що не потрібно давати право голосу тим, хто не, а, значить, не став на облік у військкоматі під час війни, або тим, хто виїхав за кордон і, або втік за кордон і не став на облік. Ви взагалі таке підтримуєте чи ні? Це справедливо чи ні?
Я не хочу, щоб ми у своїх пропозиціях зайшли наскільки далеко. Такі пропозиції справді є, але я не хочу, щоб ми наскільки зайшли далеко, щоб нас критикував весь цивілізований світ, і пізніше ми мали проблеми із показниками демократії в Україні. Це не від...
Зрозуміло.
не відповідає стандартам. Але є проблеми ухилянтів, є інші способи, яким з нею, яким з ними боротися.
Не відповідає.
От для мене, наприклад, нерозуміння, чому за незаконний перетин державного кордону, тобто людина свідомо переходить через Тису Дністер і отримує лише невеликий штраф. Перепрошую, на період дії воєнного стану цю статтю можна просто криміналізувати. Ну, проблему, якщо не зменшити в рази, то принаймні частково.
Угу.
Пане Олексію, дуже дякуємо вам за цю дискусію. На, на жаль, це всі теми, які встигаємо обговорити. Однак тема виборів, вона якби така, вона віддалена, але важливо, що ми ці технічні якісь моменти все ж таки проговорюємо, тому що рано чи пізно доведеться детальніше, да, увійти в цю дискусію. Олексій Кошель, голова Комітету виборців України, доктор історичних наук, був із нами на прямому зв'язку. А далі до нашого ефіру долучається генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» Ігор Романенко. Пане Ігоре, вітаємо вас. Доброго ранку і слава Україні!
Вітаємо вас.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Ігоре, ну що, F шістнадцять вже прямують до нас. Нарешті, ну, цей день настав чи ні?
Давай, можливо, якраз більше цих заяв поч...
Пане Ігоре.
Так, так, пане Ігоре, давайте.
Да, я, я, я вітаю вас з тим, що інформаційне, скажімо, облако, куля навколо цього питання, вона вже приймає конкретизацію, але треба говорити безпосередньо, коли, коли ми почуємо, яким чином почали діяти ці літаки. Зараз, скоріше всього, це відбувається.
Це зрозуміло, що повинно проходити поступово. На жаль, не в такій кількості, як нам би хотілося би, але початок дуже важливо. І я як...
А про яку кількість іде мова? І відома цифра?
Як?
Про яку кількість іде мова? Відома цифра?
Ну, ми ж пам'ятаємо, на початку літа, на який нам говорили, що зайде в кінці весні, на початку літа, а потім самі себе, мабуть, пуганулися американці і сказали, ні-ні-ні, не більше шести. Я думаю, це буде не так.
Президент сказав сто двадцять, чи скільки він зазначив? сто
Зараз
Ні,
двадцять вісім.
розкажемо. Там.
така потреба, послухайте, це три бригади, десь сто тридцять, по сорок кожній, плюс-мінус там п'ять-десять літаків, але ще раз хочу вам сказати, як ракетник таку систему. Є система підготовки ракети. От ракета складові її є, потім ставлять його в технічному дивізіоні на поток, і пішла перша, друга і так далі ракета. І приєднують крила, пороховик, там, ну і так далі. Процес іде, а першу ракету ми ніяк не отримаємо. І тому я цим хочу показати, що принципово важливо, що там проходить п'ятнадцять, півгодини, годину, а перша ракета якби не з'являється, а вже треба стріляти. А нам вчора ще треба було застосовувати ці F шістнадцять. Так от, коли вона прийде, ця перша ракета в нашому випадку F шістнадцять, це буде говорити про те, що процес зрушився з місця. І взагалі початок вісімдесят відсотків успіху. Мені дуже хотілося б, щоб це було реалізовано якомога швидше. Питання у тому, чи без... небезпечно, безумовно. Ворог це відслідковує однозначно. Ворог хоче розбивати наші аеродроми і бити не тільки F шістнадцять, які зайдуть, чи зайшли щось там якось, чи хоче бити він і наші Су двадцять чотири, Су двадцять п'ять, які їм дуже дошкуляють, і все це відбувається. Але це війна. І нашим оборонцям, силам оборони України треба дати інструментарій, треба дати більшій кількості зенітно-ракетний комплекс «Петріот», F шістнадцять. Треба не забороняти з поляками і іншими спільно діяти по засобам повітряного нападу, як уже сформували вчора, якби це питання, дискутували більше року, прийшли на саміт, який повинен потужно був показати П П О, да, надання, а цього немає. Є формулювання перспективи, а на зараз, на жаль, цього немає.
Угу.
Тому, ну, слава Богу,
Пане Ігоре, а, а давайте якраз про перспективи поговоримо і про те, що вчора було сказано. Отже, Зеленський переконаний, що Україні необхідно понад сто двадцять винищувачів F шістнадцять, щоб ефективно протистояти Р Ф у повітрі. І президент каже, що проблема з літаками полягає в кількості і термінах поставок. Давайте почуємо пряму мову нашого президента.
Росія кожного дня використовує три сотні літаків проти України, в операціях проти України. Три сотні. У нас було рішення про десять, двадцять, навіть якщо буде п'ятдесят. Ну це ніщо. У них три сотні.
We need, we need, because we are defending, we need
Ми, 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 ми захищаємося, ми потребуємо сто двадцять вісім. Це флот. Ці цифри є в наших союзників, тому до моменту, поки у нас не буде сто двадцять вісім літаків, ми, ми, ми не зможемо дорівнятися до них.
Ну і винищувачі F шістнадцять прямо зараз прямують в Україну. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен на саміті НАТО. За його словами, літаки транспортуються з Данії та Нідерландів. І вже цього літа вони з'являться в небі України. Давайте почуємо.
And
Також радий повідомити, передача F шістнадцять триває, вони з Данії, з Нідерландів.
is underway, coming from Denmark, coming from the Netherlands. And those jets, those jets will be flying in the sky of Ukraine this summer to make sure that Ukraine effectively defend itself against aggression.
Ці винищувачі цього літа забезпечуватимуть небо України, аби продовжувати ефективно відбивати російську агресію.
Тож, пане Ігоре, скільки з Данії чи з Нідерландів летіти до України? Коли ми можемо розшир...
Ага.
<laughs> очікувати?
Вони вже з нами в одному просторі чи ні?
Хотів би подискутувати. От вони транспортуються, да, ну, реактивний літак, ви ж розумієте, ну годину, <laughs> ну дві. Ну хай буде там, кружляє він від радості наш пілот, що при, прилетить на рідну Україну, хай добу кружляє десь. Але ж транспортується таким чином, що влітку може десь там з'явиться. Це підхід. Ну, думаю, що вони зараз в інформаційному такому стані, що відступати далі не можуть. От вони забороняли весь цей час, більше року, тобто це могло відбутися в кінці минулого року, але маємо то, що маємо таким чином, як поводить себе наш стратегічний союзник. Але вже ж далі, вже ж і Браун сказав, і інші всі сказали. Ну, ми бачили багато що від їх сказали до дій, якби є різниця, особливо вони нас цьому навчили за півтора року цього непостачання нас.
Угу.
Але більше оптимізму, заходами треба готуватися, буде непростий процес, і це додає, опять-таки, до засобів протиповітряної протиракетної оборони. Сказали з пафосом, що додають п'ять комплексів «Петріот» типу і САМ-Ті, а це насамправді з тих семи, які займаються півроку, по п'яти прийняли рішення і від німців вже зайшло. Не більше того, ніяких ілюзій. І далі боротьба продовжується. Тобто ізраїльські ті, які вже з восьми ізраїльтяни наполягають, що чотири вони будуть у себе зберігати, а інші не знаю кому, можливо, американцям передати, а можливо ні, і так далі. Тобто це боротьба продовжується, і це, як президент говорив про навіть п'ятдесят літаків, так оці сім «Петріотів» – це так, мінімум мініморум.
Цифра була двадцять п'ять, і от з якої почнеться відчутне для наших громадян тут якийсь захист проти балістичних ракет і застосування проти, скажімо, носіїв керованих авіаційних бомб в повітрі. От, на жаль, тільки тоді. За це треба боротися як керівництво, так і нашій спільноті, і в Україні, і за...
Угу. Так, так. Пане Ігорю, хочу уточнити щодо кількості цих літаків. Як вже зазначили, президент говорить, що нам необхідно сто, понад, навіть більше, ніж сто двадцять тисяч, сто двадцять одиниць винищувачів F шістнадцять. Це, що це мається на увазі? Це е, загальне число, яку ми маємо десь мати, умовно кажучи, якась частина лише задіяна, а інші, умовно, там в запасі. Чи це сто двадцять одиниць прямо мають заступати на бойову готовність одночасно?
І де їх ховати сто двадцять штук?
Да ви нам дайте, а ми сховаємо, якщо от ви такі наполегливі, розумієте. Це три бригади, нам потрібно п'ять, і нам потрібно не тільки F шістнадцять. От бачите, американці на шведів додавили, і шведи вже зробили заяву. Раніше сказали, що не радить одна із країн передавати Гріпени, а тепер, значить, шведи согласували, чи українці приймайте і мовчіть. І кажіть, як кажуть американці. А що вони кажуть? Що українці самі відмовились, що дуже важко забезпечувати F шістнадцять і Гріпени. Да ви не займайтесь оці інформаційні, так сказати, не хочу образити цих американців, але, можливо, там у них спрацьовує під час президентських виборів, а ми ж це бачимо на собі, на наших громадянах, на людях, які гинуть, на дітях. Тому це не проходить у нас, а вони говорять, що українці відмовляються, тому що буде важко забезпечувати і F шістнадцять, і Гріпени. Ви нам дайте, і ми це важко переживемо. Нам інструмент потрібен нашим оборонцям, а не ігрища, як вони роблять з цими ж Гріпенами. А чому? Тому що вони хочуть показати точно так же, як Петріоти краще, ніж сам ті. Сам ті рік інформаційно всі мовчали, тому що треба показати могутність старих патріотів. Вони нам потрібні, безумовно, але треба говорити правду. І тут F шістнадцять програває Гріпену, тому що Гріпен більш сучасний і більш пристосований до наших побитих аеродромів. І крапка. І дурити нас не потрібно, а треба знімати чергові заборони. Знімати заборону з F шістнадцять, знімати заборону за спільне протиповітряне оборони з поляками, румунами і взагалі східними країнами. Бачите, рік відносно цього обговорювали, вчора прийшли, що недоцільно, бояться, якби, щоб потурбувати росіян. Вони півгода, півроку їм допомагали, значить, і тепер, щоб далі не, не потурбувати, бо злочин, який вони недавно там Охматдити все зробили, Дивіться, як Кірбі, по-моєму, рішуче себе поводив. Це дійсно так, от, погана подія і так далі, але ми рішуче заявляємо, рішуче заявляємо, що не змінимо позиції і не познімаємо заборони. Це що, підхід? Під час широкомасштабної війни? Це оцінка того, що у нас відбувається, вони відірвані там за океаном від ситуації, яка у нас є, на жаль. І з цим треба з ними важко працювати. Да, так, важко, але треба працювати і добиватися крок за кроком, щоб змінювати. Джонсон, подивіться, президент зустрічався, і Джонсон – це ж третя посадова особа у американців. І він говорить, ми займаємося тим, щоб надати можливість познімати всі заборони. Це дуже добре, хай зроблять. Але ж демократи поки ще не дають. І це якби вдаль в боротьбу.
Угу.
Щодо рішень саміту НАТО було проголошено, що шлях України в НАТО незворотній, і ми запитуємо нашу аудиторію і вас, пане Ігоре, чи вірите ви в незворотній шлях України в НАТО? Так, це чесна обіцянка, ні, заговорюють зуби. І третій варіант – це ж було вже. Що б ви обрали?
Де не я обрав, а все показує те, що, на жаль, другий варіант. І цей мостик, ви розумієте, НАТО – це будинок. Нам сказали, ми відчинимо двері чи вікно і десь, десь колись зайдемо. А тепер кажуть, а бажі, да ви ще дойдіть до цих дверей в будинок НАТО, тому що ми тут побудували місточок. Місточок є, значить, є десь ров, щоб через нього і так далі. Тобто, я не знаю, ми присунулись до цих дверей, чи фіртки, чи чого, чи навпаки нам ще місточок побудували, я б от вас обох взяв за руки, і по цьому місточку ми б зайшли би.
Угу.
Але питання коли? Ви люди молоді, от, а мені, я ж не знаю, як там, скільки, маю надію, що на свій вік вистачить, щоб почути і побачити, що Україна зайшла в цей НАТО.
Дочекатись.
Пане Ігоре, ми теж це вже майже половину свого пройденого поки що е, життєвого шляху, теж ці обіцянки всі чуємо. Хотілося б хоча б, щоб і в нашому, при нашій, е, в нашому житті ми це побачили, що ми повноправні члени Альянсу. Що ж, ми тут вам подякуємо за те, що ви долучились до нашого ефіру. Генерал-лейтенант та засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» Ігор Романенко був з нами у цій годині. А ми буквально через кому долучаємо народного депутата України. Це Сергій Євтушок, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань регламенту та депутатської етики. Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаю, колеги.
Доброго ранку.
Пане Сергію, а вас ми так само запитаємо стосовно таких, можна сказати, проміжних підсумків саміту НАТО, бо сьогодні ми ще очікуємо зустріч нашого президента з президентом Сполучених Штатів Америки. Можливо, тут будуть ще якісь е, результативні е, зустрічі. Поки що ми е, запитуємо вас стосовно того формулювання, яке винесено фінальне е, в комюніке. Чи вірите ви в незворотній шлях України в НАТО? Саме цей термін, як незворотній, буде вписаний в фінальний документ.
Все просто, три варіанти відповіді ми пропонуємо. Якщо не знаходите серед запропонованого те, що вбачаєте, відповідає вашому баченню, то більш предметніше пояснюйте. Так, це чесна обіцянка, ні, заговорю зуби, це вже все було. Пане Сергію, що скажете?
Ну, напевно, хочеться бути оптимізмом і поставити на перший варіант <clears throat> про відкриті двері, які щойно говорив відставний генерал, це вже було, але до війни завжди чиновники НАТО говорили про те, що двері відкриті, але у вас дійсно там є ряд завдань, які потрібно виконати. Зараз ситуація інша, ситуація змінилась. Історично, навіть дивлячись на різні події, у мене немає жодних сумнівів, що для нашої країни єдиним варіантом, який надасть якісь певні гарантії, а це буде приєднання до колектив, до системи колективної безпеки, тобто до Альянсу, до НАТО. Інших варіантів у нас немає.
Якщо чесно, пане Сергію, не бачу, що щось кардинально суттєво змінилося.
Нам це на моє переконання.
Америка нам досі не дає дозволу бити по аеродромам Росії. Польща, незважаючи на підписану безпекову угоду, все одно не буде збивати а, ракети чи дрони, які а, будуть на підльоті в напрямку Польщі рухатись.
Тернистий шлях, я тут з вами погоджуюсь, і десь вже, можливо, і опускаються руки, але в той же момент, ще раз повторю, що хочеться бути оптимізмом, оптимістом і розуміти, що зараз ситуація зовсім інша, ніж була, там, до прикладу, до великої повномасштабної війни. А, тому сьогодні на цих полях обговорюються і удари по російській